Зараз із нами на зв'язку Лілія Пашинна, перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету. Пані Лілію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Яка ситуація з Київміськбудом, зокрема з наглядовою радою, її станом на зараз?
Ви дуже правильно дали таке порівняння, що обіцяного 3 роки чекають. Так і тут нічого насправді не змінюється. Проблемі вже рік, вона не вирішується жодним чином. Те, що була така проведена ТКК, жодного результату вона не принесла. Єдине, можливо, ну, досягненням це важко назвати, але те, що було звільнено там Ігоря Кушніра, але ну, якби немає ніякої впевненості в тому, що цю посаду не займе особа максимально наближена або з подібною метою. Розуміння щодо якогось конкурсу чи інших таких відборів немає. Це стосується як керівника, так і членів наглядової ради, тому що, як на мене, дуже важливо не лише зміна керівника, а також членів наглядової ради.
Угу. Пані Лілія, а як ви вважаєте, чим взагалі зумовлене ось це рішення тимчасової контрольної комісії Київради з питань перевірки Київміськбуду рекомендувати звернутися до уряду з вимогою щодо компенсації там майже 2,3, якщо не помиляюсь, мільярди гривень боргів?
2,28. Дивіться, насправді це питання не зовсім до мене, тому що я його не розуміла і не розумію. Ні суб'єкта, до якого подано, да, таке, типу вимога, да, але а чи є в повноваженнях Кабінету міністрів виділяти кошти акціонерній компанії?
Да.
Перше, по-друге, ця компанія не знаходиться в стадії банкрутства, немає кримінальної справи, немає осіб, які б були обвинувачені там і ну, якби визнано, що вони винні, да, в доведенні компанії до банкрутства. Тому і жодних підстав для виділення насправді я як юрист не бачу. І підстав такої вимоги також не бачу. Тому, коли знайдете, кому це питання можна задати, ну, задайте, будь ласка, ще чому до Кабміну, да, а не до мене чи до вас. Фактично це рівнозначно.
Ну окей, а що тоді робити з Київміськбудом?
Обов'язково.
Зокрема, мається на увазі інвестори, тобто люди, які вклали гроші, будівництво зупинені, тобто які процеси які-небудь відбуваються, людям, не знаю, відшкодують або хтось інший добудує. Що взагалі відбувається?
Дивіться, у інвесторів є трошки така проблематика в тому, що кожен вболіває за свій ЖК, це мінус. Їм потрібно об'єднуватись, їм потрібно знаходити такі, можливо, якісь кандидатури, які в тому числі прийматимуть участь в якості навіть члена наглядової ради і намагатимуться контролювати цей процес. Тому що при хорошому менеджері насправді проблема вирішується дуже швидко.
Угу.
І є можливості для її вирішення, я особисто їх вбачаю.
Пані Лілія, а нагадайте, будь ласка, скільки взагалі бюджетних коштів вже було витрачено на об'єкти Київміськбуду і от яка роль наглядової ради Київміськбуду у ситуації, коли, власне, 16 об'єктів у нас так і залишаються недобудованими, а ще 4 навіть не почали будувати відповідно до графіка? Ось таке.
Дивіться, не зовсім розумію, що ви маєте на увазі під виділенням бюджетних коштів, тому що це акціонерне товариство, і на кожен ЖК, на кожен об'єкт це кошти інвесторів. І ці кошти, по-перше, повинні бути між собою розмежовані, не використовуватися, да, шляхом такої піраміди за рахунок одного об'єкта добудовувати інший. Тобто, коли люди оплачували свої квартири, вони всі кошти сплатили.
Угу.
І якщо в ЖК продані всі квартири, то, відповідно, ЖК повинен бути збудований. Якщо він не збудований, значить квартири, ну, відповідно, повинні залишатися непроданими. Да?
Угу. Угу.
Перепрошую, друга частина питання?
Друга частина питання стосувалася, власне, наглядової ради. Тобто, яка роль взагалі наглядової ради у Київміськбуді, якщо 16 об'єктів недобудовані, 4 ще взагалі не почали будуватися відповідно до графіку, і хто взагалі входить в цю наглядову раду? І наскільки ми знаємо, то була пропозиція щодо збільшення членів наглядової ради до 5 осіб. Тобто, яка мотивація контрольної комісії у цьому?
Наглядова рада, вона діє ще з 2017 року, складається з трьох членів. Це є представники, такі посадові особи КМДА, Микола Поворозник, перший заступник Кличка, Володимир Бондаренко, секретар Київради і Гуць Ігор. Він керівник департаменту власності. Пропозиція про збільшення звучала у зв'язку з приведенням до норм до закону.
Угу, угу.
Скажіть, будь ласка, ситуація з Київміськбудом, тобто які шляхи її вирішення, що з ним може трапитись? Ну, от, наприклад, якщо трапиться банкрутство, що відбудеться тоді? Наскільки це небезпечно, чи навпаки, може, цей процес треба зробити?
Для того, щоб Київміськбуд вивести з кризи, першочергово потрібно призначити керівника, який і дасть доступ і запустить аудит компанії. Також необхідно сформувати наглядову раду, яка складатиметься з 5 членів, в тому числі, можливо, з ініціативної групи, да, інвесторів. І вони вже розроблять план, да, заходів по виведенню компанії із кризи.
Угу.
Якщо будуть підстави для порушення справи про банкрутство, то це, відповідно, покаже аудит, який буде проведений новим керівником. От це дуже важливий момент зміни керівника, тому що це лише ця людина може запустити цей процес. Якщо прийде інша якась особа, яка не проведе цього аудиту, жодного результату нічого не дасть.
Угу. Зрозуміло. Пані Лілія, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Власне, розповіли, що власне відбувається у ситуації з Київміськбудом. Нагадаю нашим глядачам, з нами на прямому зв'язку була Лілія Пашинна, перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету.